Ну, таке питання, чи потрібні медіамости? Звичайно, потрібні. Я тут раніше не був, я тут перший раз. Але мені сподобалось, хоча б тим, що через медіамост можна узнати про такі види спорту, які ми не знали, які тільки зароджуються. Наприклад, як воркаут ми представляли, він зародився лише рік назад. І як у хлопців із Львова зародився новий вид спорту. Ми його не знали, ми його не чули. Нам було цікаво про нього почути, і думаю, у нас він теж набере якоїсь популярності. То, звичайно, медіамост просто... Ну так, <laughs> це круто, нам понравилось.
І потрібно проводити.
Да, розповідь і результати, які представляють інші школи. Героїв наша країна потрібна, щоб знала. І там показували хлопців, які підтягуються 300 разів, я понімаю, ой, 300, 30 разів. Я розумію, що вони підтягувались чисто, це досить важко. Також олімпійського чемпіона ми бачили, майстра спорту, я його раніше не бачив, через те мені було приємно з ним познайомитись, хоч і через телемост, але все одно було приємно.